Вітання всім! Огляд мундштука "Гламур". Такий довгий варіант. Трохи більше 20 см. Хто полюбляє довгі формати. Складається із дерева спочатку. Далі кільце для фіксації і частина із пластику. Його можна розібрати на два, трохи прокрутивши. Він дуже легко від'єднується. Так буде прочищати його зручніше, прочистка буде більш якісна. Радимо не затягувати з чисткою, буквально пару пачок сигарет, і на внутрішніх стінках буде вже достатньо нікотина. Якщо вчасно його чистити, то буде краща тяга. Помістим сигарету. Вона надійно там зафіксована, буде хороша тяга, повітря пропускати не буде. Для тих, хто полюбляє формат тонких сигарет, такі гламурні варіанти. Це наш український виробник. При належному догляді буде слугувати достатньо довго.